Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами кліпса, котра застосовується для кріплення підкрилків для автомобілів Bmw та не тільки. Кліпса одноразова, використовується лише один раз. При демонтажі потрібно замінити їх на нові. Дана кліпса має оригінальний номер нуль сім сто сорок два сто п'ятдесят один сімсот п'ятдесят. Також має і інші номери. У нашому інтернет-магазині Detali I F завжди є кліпси у потрібній кількості. Якщо сумніваєтесь, що вона підходить до вашого авто, менеджери допоможуть вам провірити цю інформацію. У нашому магазині каталожний номер цієї деталі D F сімнадцять триста двадцять шість. Ви можете перейти за посиланням під цим відео та здійснити покупку потрібної вам кількості.
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!